Я вас дуже добре розумію. Ви хочете дати своїм дітям те, чого ви самі не мали в дитинстві. Ви працюєте, стараєтесь, відмовляєте собі, щоб в них було все. Але що оце таке все? Бо в більшості ми маємо на увазі щось матеріальне, щоб їм не бракувало одягу, їжі, розваг, навчання. І це важливо, але не головне. Бо те, чого справді потребують діти, це емоційно врівноважені батьки. Дитині потрібен недосконалий, а спокійний і присутній дорослий. Вона не запам'ятає кількість іграшок, але запам'ятає, як ви реагували, коли вона помилялася, плакала або боялася, коли хотіла поділитися чимось важливим. Бо саме тоді дитина формує в собі головне: чи світ безпечний, чи любов треба заслуговувати. І якщо ви, чуючи слова дитини, ще не встигли нічого подумати, але відразу переходите в захист, у виправдання, в роздратування, агресію, це не ви, це ваші підсвідомі програми. Ви просто несете далі ті ж самі реакції, які успадкували від свого роду. Але ви можете зупинити цей ланцюг, бо справжнє спадкове багатство – це не гроші, не дім, не статус. Це вміння бути емоційно доступним і спокійним, щоб ваші діти і їхні діти відчували не тиск, а зв'язок. Якщо хочете зрозуміти, як підсвідомі програми батьків впливають на дітей, як змінити цю модель без болю, перегляньте відео «Про що мовчать психологи». Це є перша лекція із мого безкоштовного курсу «Всесвіт в мені». Він скоро буде доступний повністю на YouTube. Посилання в шапці профілю.